Шановний президент Вебер, шановний комісар Кубілюс, шановні колеги, дорогі друзі, для мене велика радість і честь бачити вас знову. Вдячний за ваші рішучі повідомлення підтримки та за лідерство Європейської народної партії у зміцненні відносин Україна ЄС. Сьогодні я мав особисто брати участь у політичній асамблеї Європейської народної партії у Брюсселі. Я з нетерпінням чекав зустрічі з вами та відверто обміну нагальними питаннями. Але мені не дозволили. Нашим головним пріоритетом є припинення війни та встановлення надійного, справедливого, стійкого і тривалого миру. Я рішуче вітаю сьогоднішню декларацію Європейської ради щодо України. Засновано на принципах непохитної підтримки України, миру через силу та прискореної інтеграції України до ЄС. Я радий, що наше бачення справедливого миру поділяється. Нам потрібен справедливий мир, а не просто мир. Треба припинити втрачати території, час і людей. Путінська Росія є і залишатиметься екзистенційною загрозою європейській безпеці в осяжному майбутньому. Путіна треба зупинити в Україні президент. Президент Трамп відкрив вікно можливості для припинення війни та встановлення миру. Ми повинні максимально використовувати цей шанс. Оскільки процес переговорів під керівництвом Трампа набирає швидкість, я хотів би ще раз наголосити на необхідності для ЄС обрати спеціального представника Європейського союзу для переговорів. Ми повинні забезпечити принцип нічого про європу без Європи. Є три основні стовпи нашого успіху: підтримка та лідерство Європейського союзу підтримка та лідерство США, політична єдність в Україні та сильні збройні сили Ми повинні залишатися єдиними та пильними. Настав час дій, а не дискусій. немає повернення до звичайної співпраці з Росією, на навіть після будь-якої мирної угоди. Немає альтернативи сильнішій Європі. З допомогою чи без допомоги з іншого боку Великого Прекрасного океану. Тому ми в Україні вітаємо комплексну оборонну стратегію ЄС, Ріярм юрек Україна має бути повністю залучена до його реалізації. Я вдячний комісару Кубілісу за великий успіх у формуванні нового оборонного порядку денного ЄС попереду ще багато чого для зміцнення позиції України за столом переговорів. Військова допомога, включаючи протиповітряну оборону та ракети великої дальності, інвестиції в оборонне виробництво України, посилення санкцій проти Росії, коаліція добровольців для чобіт на землі це сильний механізм стримування, який слід запровадити після мирної угоди. Достатня фінансова допомога для забезпечення макроекономічної стабільності. Важливо рухатися вперед щодо продовження автономних торгових преференцій для України. Термін дії закінчується 5 червня 2025 року. Членство в НАТО для України є єдиною довгостроковою гарантією безпеки. Його не варто прибирати зі столу. Процес вступу до ЄС має бути прискорений і залишатися заснованим на заслугах. Ми в Україні закликаємо до швидкого відкриття переговорів щодо кластеру основи без штучних перешкод. як я вже казав раніше, будь-яка країна може обговорити та вирішити свої проблеми під час переговорів про вступ, а не раніше. Необхідно запустити процес, щоб перевести м'яч на сторону України для проведення реформ. ЄС має просувати процес внутрішніх реформ, щоб впоратися з викликами розширення. Ми підтримуємо ідею направлення дослідницької місії Європейської народної партії в Україну як країну кандидата. Щоб виграти війну, ми зміцнимо демократичну стійкість України. Внутрішня єдність є найсильнішою зброєю України, оскільки вона зміцнює наше суспільство та надихає наші збройні сили. Дякую за увагу та вашу допомогу.